Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 вересня, середа. Авторинок звичайний у четвер. Ми просто проїздом сьогодні в Луцьку вирішив заїхати, показати вам, як виглядає авторинок, площадки авторинку у середу. Дуже багато людей запитують, тож показую, ринок досить наповнений. Ну, дорога пуста, але автомобілів достатньо. Хто приїжджає в середу, можете заїжджати, роздивлятися собі, контакти до продавців є. Ось, бачите, практично все заповнено. Традиційно проведу огляди цін на автомобілі, що сьогодні є. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kadjar. 16 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 194 пробігу, 15 100 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. 1,6 бензин, 170 пробігу, 10 рік модельний, 11, 8650 ціна, контакти є. І заглянемо по салону. Так, шкіряний салон, механічна коробка, кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте власника. Nissan Qashqai. Qashqai 12-го року, 1,5 дизель, 198 пробігу, 7-місний, оригінальний пробіг, сертифікат є, не фарбована, 12200.
Так, дивимося по салону та комплектації. Салон звичайний, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутній і панорамний дах. На оригінальних дисках з форкопом. Так, дві красуні в одному кадрі. Volkswagen Touareg R-Line. Так, що у нас по інформації? 15 рік, 4,2 двигун, бензиновий, 183 пробігу, 35 тисяч ціна і контакти ось тут є. Панорамний дах, світлий шкіряний салон бачимо присутній. Великий дисплей, клімат, пневмопідвіска присутня. Звичайно, парктроніки, оригінальні диски. Більше інформації уточнюйте. Йдемо глянемо Ікса. Так, BMW X5 в білому кольорі. Є 70 кузов, 12 рік, 3.0 дизель, 210 кВт, трьохзонний клімат, панорама, камера 360, шкіра з підігрівом, великий монітор, нова резина, ксенон, парктронік, безключовий доступ, підігрів керма, пам'ять сидінь, контакти присутні, 17 900. Так, салон шкіряний з коричневою шкірою, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 15-го року, 2.0 бензин на автоматі, 13 950 ціна, контакти є. Є панорамний дах, світлий шкіряний салон, коробка автоматична, кондиціонер, дисплей, мультикермо присутні.
Ми там місця були такі. Кажу, а музикант? Ну, музикант давно каже.
Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva, 13 рік, 7-місна, повний привід, автоматична коробка, 170 тисяч пробігу, сервісна історія присутня, 2,2 дизель, 13 950 ціна, контакти є. Так, чорний шкіряний салон.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC60 в R-дизайні, 19 рік, 2.0 дизель, 225 пробігу, 34 500 ціна, контакти бачимо. Салон комбінований, шкіра і алькантара, великий монітор. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 8 рік, модельний 9, автоматична коробка, 230 пробігу, 2.2 дизель. Контакти, так, вибачаюсь, контакти для уточнення даних є, а ціни, на жаль, нема. Так, салон звичайний, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Форкоп та парктроніки є. Peugeot 3008. 14 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 12 450 ціна. Автоматична коробка передач, є клімат, круїз, навігація, рідний пробіг і не фарбовано, пишуть. Контакти видно добре. Заглянемо по салону. Hyundai Grand Santa Fe. Модельний рік 16, по техпаспорту 15, 2,2 дизель, 218 пробігу, 23 500 ціна, контакти видно добре. Заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, коробка автоматична, мультикермо, навігація, повний привід, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 13-го року, 2.0 бензин, 140 пробігу, R-Line комплектації, є камера, шкіра, клімат-контроль, круїз, Full LED, навігація, 13 650 ціна і контакти бачимо.
В дуже гарному кольорі. Напевно, улюблений всіх. Так, світлий шкіряний салон. Клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте у власника. Семимісний Nissan Qashqai плюс 2. 13 рік, 1,6 дизель, 270 пробігу. Босешна музика. 12600 ціна і ось тут контакт до власника. Салон шкіряний, є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, дисплейчик. Форкоп також присутній. Mazda CX-5. 15 рік, 2,2 дизель, 180 пробігу, 18900 ціна, босешна музика, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. Комплектація S-Line, 13 рік, 3.0 дизель, 3.0 бензин, вибачаюся, 146 пробігу, 19500 ціна, контакти видно гарно. Є підігрів сидінь, вентиляція, камера, парктроніки, дістронік, панорама, автосвітло. Це американська версія. Салон шкіряний, як в описі. В дуже гарному кольорі, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 19-го року, 2.0, мабуть, дизель, 162 тисячі пробігу, 28 900 ціна. Контакти присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Автоматична коробка, клімат-контроль. Вже великий моніторчик. Так, що у нас тут пишуть? Нічого не пишуть. TDI, TSI. З Франції, мабуть, дизельний.
Renault Kadjar. Каджарчик 19-го року, 1,5 дизель, 212 пробігу, 19 500 ціна. Контакти до власника бачимо.
Я не дивився, що там супервайзер сьогодні замовляв замовлення, чи він там соки брав, чи не брав, не знаю.
Комбінований салон.
Гляну.
Парктроніки та фаркоп присутні, більше інформації уточнюйте. Hyundai iX35. 14 рік, 2.0 дизель, 135 кВт двигун, пробіг 171 тисяча, не фарбована, повний привід. Так, телевізор плюс навігація, камера заднього виду, підігріви передніх і задніх сидінь, круїз-контроль, коробка автоматична, LED-оптика. Контакти присутні. Більше інформації уточнюйте. Так, бачимо комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 14 рік, 2.2 дизель, 129 кВт, автоматична коробка, повний привід, шкіряний салон, автоматичне дальнє світло, адаптивний ксенон, підігріви передніх сидінь, телевізор, навігація, камера заднього виду, датчики сліпих зон, датчики світла та дощу, музика Bose, контакти присутні. Так, трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Кодіак. 18 рік, автоматична коробка передач, 2.0 дизель, 110 кВт, пробіг 150 тисяч, 26 500 ціна і контакти видно. По комплектації Full LED оптика, Distronic, адаптивний круїз-контроль, парктроніки, датчик світла, сенсор дощу, читання дорожніх знаків, автоматичне дальнє ближнє світло, топова мультимедіа з картами України та Європи, двохзонний клімат-контроль, асистенти для водія, попередження про перешкоду та два ключі. Так, салон звичайний.
Такий вигляд має по салону. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. 18 рік, 2.0 дизель, 207 пробігу, 31 500 доларів ціна, контакти бачимо присутні. Є панорамний дах, чорний шкіряний салон. Так, туди вже не полізу, там немає як показати. Більше інформації уточнюйте власника. Renault Kadjar. 17 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 243 тисячі пробігу, коробка механічна, 15 950 ціна, контакти ось тут видно. Peugeot 3008. 9 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу, 8500 ціна, контакти бачимо є. Так, клімат-контроль є. Форкоп також присутній.